Основне фокус ловець, перше діло, потім поджигатель.
Все. Нажав.
Це основне. Ну, не вважає шариків, блядь, то вже. Шарики, ловець і поджигатель. Оце перше, а потім всіх вампірів оцих. Амлех, хує, от і бабах, то вже на потом. Вони не забирають вони просто ДПМ. Ну і малахіти теж гамнисті. А вроді би нормальшка, тут Торес, тут чуть-чуть. В принципі, граємо правильно, трохи не хватає.
По наші душі накотилася нова хвиля ехотанків. Вчасно це чи ні, розмірковувати часу немає.
Так, хто там, куди?
Знищимо їх усіх і виберемося звідси врешті-решт. Вмикайте двигуни, хлопці!
Вони навіть будуть там, де надо, де я можу стояти і настрілювати, вообще охуєнно. Засвіт є. Жаль, тут це не рахується. Ну що то дайте, хай підійдуть ближче, ну, цим, чуть-чуть. Ну, щоб не за красні лінії. Це ж перша група, тут треба манна, щоб була.
Все, 300 не трогаю.
300 я буду добирати, я дам їм ще раз, якраз по КД він доїде ближче.
А він до мене їде.
Ні, я забираю, все. На 700 дам плюху, гром може добрати. Да, якраз для грому вже там 500 його.
Супротивник отримав підкріплення.
А гром не бачить тут нічого.
Поняв. Блять, я від мене сховався, підарас. Виїжджу, виїжджу, не доберу вже. Забрали. А, зараз готовте, зайчики приїдуть уже, їдуть, вже їдуть. Ось коло мене їдуть. Встрічайте, поїхали коло мене.
На мене поїхав.
Один коло мене стоїть. Рома, Рома, десь тобі по тобі стріляє цей дурачок. А, ти мордою.
У спині один.
Да-да-да, я по ньому даю.
Все, я думав, ти лицем.
Вас лишилося четверо.
Пиздец.
О, а хто ви тут?
Первая, блядь, катка, блядь. Мне в жопу он фугасом уебал, нахуй.
Я ж кричав про ЛТшки, що їдуть, їдуть.
А мы развернулись, они объехали.
По-своєму.
Да была, я не успел прожать.
А, буває.
Провтыкал. Ну, вообще как. Не, есть, есть.
Провтикав, чоловік каже.
Чудово! Ви їх знищили. Перепочиньте перед новою хвилею.
Да. Не жалійте, вона 25 коштує, вона недорога.
Ну, она с инвизом. Ну, глаз вот этот перечеркнутый, короче, да?
Да.
Есть.
Його жмеш, ти невидимий, ну ти не должен стріляти, ти лічишся і тебе ніхто не бачить.
А, я понял, ребята.
І таранить нельзя тебе.
Ще одна хвиля.
О, в городі стріляє.
Схоже, жартувати вони не будуть.
Сейчас тут ежик должен быть.
Приготуйтесь!
Угу.
Поїхав.
Давай. Давай, давай.
Один малий остався. Один.
Забрав. Блять, сука, це я автоприцел.
Давай цю млеху я. Заберете ту?
Да. Забрав. Помлех. Я з двох раз доберу. Забрав.
Блядь.
<clears throat> І следующу млеху заберу, шотну.
Супротивник обходить нас із флангу.
Готовтесь групу, мужики. Забираємо млеху, ховаю зничку. Да, вже їдуть, крушитель летить. Невидимку, да? Він мене бахнув, гамнюк, і поїхав далі. Да. Він катається, катається, мене випхать хоче, поняв? Ну вони не стріляють, тільки він. Все, вони стріляють вже по мені. Включив невидимку. Да, він випихає. Гамнюк. Я включив невидимку, вони не бачать, а він мене бачить. Марк, він тараном мене б'є. Да, він їде прямо на мене і бахкає.
Супротивника знищено. Є час зібрати трофеї.
Ще раз. Ні, то я поняв. Тільки він проїхав, вернувся, розвертає, опять мене вибиває туди, поняв? Випихає з тої точки мене.
А точка тільки одна така чи біля кожної?
Всім приготуватись, хлопці.
Одна, одна.
Бачу дуже серйозну хвилю супротивника.
Ну, мені ніхто не показує. Ну, от я дивився по вашому тому, що ти тоді грав, така подивись стрім, поняв?
Трощі.
Коли ти вчора грав.
Все, нема трощі.
І сьогодні їхав, став і зразу з першого разу щось на неї попав. Другий я не провіряв.
Стріляємо по фокусу по одному.
Поняв, зрозумів. Да.
Увага! Будьте готові до удару з флангу.
Зрозумів, на мене вампіри їдуть. Ви там справилися чи ще ні?
Да?
Да, вже справились. Вже
Йожика треба альфу.
Альфа Йожик. Забрав альфа йожика.
Да, включив. Діло в тому, що вони ж збивають інвіз.
Одного вбив йожика. Та їдемо.
ЛТшка. Хорошо.
Доберу 200.
Давай.
Сорі, ну.
35 хп. Доберете?
35 доберу, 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 тільки не. А, все, вже добрали.
Ззаді лічіться. Нате вам.
Ну, вампірик у мене включений, хороша штука. Нема питань. Да,
Ми
Да, і воно за
я знаю.
знищили хвилю.
кожного по 150 тут хілює.
Чудова робота. Час перепочити.
Ви зразу фулові, вам все одно, що лічилка ще одна. І вампірів вже нейтралізуєте оцею хілкою, получає. Вони з вас, а ви з них всіх. І вона 25, вона недорога, мужики. Вона
Нова хвиля. Потужніша за
Да.
У мене вампірик стоїть.
всі, що ми сьогодні бачили.
Альфа йожик. Все, йожиків целю.
5. І ще.
Один виїжджає зліва.
Хорошо.
Вампір зліва. Ой, справа, справа, справа.
Так, до мене летять зажигалки, прижигалки. Воюйте вже. Зажигалку в фокус беру. Трохи притормозив, трохи притормозив.
Щас доберу.
Є п'ята.
Ще один вампір, ще один вампір.
Нова група супротивника заходить із флангу.
Поїхали.
Я вбив ЛТшку. Ні, вампір кинувся. Трошки поживу.
Ззаді ЛТшка.
Ловець, ловець, ловець.
Підлічилку кине хтось? Дякую.
Поджигатель.
Мені треба когось убити, щоб підлічитися.
Ну, тараном, добери його.
Коло мене.
Блять.
Доберу поджигателя. Все, поджигателя нема.
Блять.
Хілка є в когось там? Дякую, дякую.
Відлічив.
Мені треба танка, щоб я вбив якось, щоб я собрав. Я розвертаюсь.
Щас дам хілку.
Даю хил.
Бля, кому ви даєте?
Василичу.
<laughs>
Вот, Василичу дали ж.
Поняв.
Бабаха. Все. Блін, там стільки синеньких не зібраних, пісець.
Хвилю знищено. Відновлюйте сили. Це ще не все.
Ну, блядь, бач, найдем, все нормально. Завтра буде легше, хто не зробить.
Блін, прошле.
Да?
У мене просто мало тих було там ремок, щоб я.
Остання хвиля. Ми майже вистояли. Зберіться.
Я, блядь, не вспію назад вернути.
Василий, що тебя будь там, чи ти сюди?
У мене без хілок я там здохну, пацан.
Я понял, я понял.
Я без них здохну, у мене 70 на два рази нажать, мене там в ноль.
Ні, я думав, що цього.
Я хоч.
Поджигатель.
Воюємо, воюємо, убиваємо цих. Чим там хорошо, що я міг оці ловці вбивати і цих там, поняв? Ну, з другої сторони, я ще попробую туди дорватися.
Блядь, на гуслю.
Що летить цей А.
Погано, що.
Убивайте, 100, 200, мужики.
Ай! Ладно.
Втратили одного з наших.
Я добрав цього.
Далі в чотирьох.
Поняв, ясно.
Але здох.
Що, вже помер? В началі?
Да. Я мінус ловив ЛТ добив.
Блять, ёбаная нахуй.
Що?
Блядь, ублюдок.
Мінус ловив і ЛТ добив.
Нет. Ззаді, Марк. Угу.
Виявлено нову техніку супротивника.
Так, убивайте, я поїхав тікати звідси.
Бля, ще коло нас.
Ще одна.
Дасиш? ЛТшки.
Я поїхав в точку ставати, що на мене танки поїхали.
На, лічу.
Другого варіанту я не бачу, я вам там. Поїдуть.
ЛТшку.
Побачиш, поїдуть.
Ми втратили союзника.
Пиздец, блядь. У меня этот взрыватель. А он что,
Поїдуть.
Залишилось три машини.
ваншотит, да, или что?
Давай поспоримо, що поїдуть. Не надо він вір. Не надо прожимать, вони і так поїдуть на мене. Нормально, забрав ловця, поджигателя, пацани, спокійно, собрались. Тоді їдь до мене, на мою позицію станеш, Ром. Ось їде де на мене, де. Гамно мелке. Блять.
Угу. Ну я це щас заберу.
У нас лишилося дві машини.
Блять, нажав п'ятерку, чого не сработало?
Да
А хто мене
Зберіться.
ёбаная ты, блядь.
знайшов? А хто мене знайшов?
Рыла.
Альфи, альфи.
А як він знайшов?
Хз як, на тебе стріляли альфи.
Ні, то я же питаю, бачиш, значить альфа находить теж, сука.
О, блін, ну. Ой, хорош.
І випихай мене з цієї точки, блядь.
Хлопці, треба поквапитись.
Одна минута.
Лишилася хвилина, супротивник має бути знищений.
Та мені треба, я ж казав, їхати, щоб ти вспів, я просто туди поїхав би, отльоб і здох би десь, а ти б остав, тебе тут оставив би.
Що там, Марк? Я щас цього. І мене один щас убивай, до тебе йде.
В жопу.
Мене теж нема.
Марк, до тебе зліва заходить, здай назад.
Бля.
Да, тікай, тікай просто, тікай від них сюди. І кругом них вообще їдь.
30 секунд.
Їдь вперед. А. Окей, поняв, почув тебе, бачу. Молодець.
Бля, 10 хп. Ладно, забираю.
Мужики, давай, 20 секунд, давай, давай.
Да. Да.
Красавчик, ну. Тараном його підіжми, Льоха, трохи, щоб Марк міг розрядитися. Все, победа! <laughs> Ха-ха, есть.
Всьо, я ваші копита цілував.
Нихуя себе, блядь, ебать вы мясники, пацаны, Марк.
Вот так вот.
Что, жесть прошли?
Пиздец.
А тепер і коробочки відкриємо. <laughs>
Красота, блядь.
Ничего себе. Сколько у вас осталось в конце живых?
Вовремя Френа пішов додому, бачиш? Все на все чуть-чуть
Два.
Двоє.
переждать.
Трое?
Двоє.
А, молодцы, поздравляю. <laughs>
Ебать, красавцы, блядь, затащили, пиздец. Пиздец. А что это такое?
Ну
Волнолом.
нормально. Работає тактика отвлікання?
Ми відбили останню хвилю.
Работає. Тільки якби там вместо мене був сильніший танк, не оце гамно, що в мене.
Шлях додому вільний. Чудова робота.